Треба тікати додому. Добралися додому. Це у нас колонка дідуля там у ванні. Миється, бриється. Коротше говоря, єлі <laughs> доїхали, видимість погана, таке хурделить, що що, що, так ми бігом. По бистрячку нова пошта. Чоколадки купила, бо нема в запасі. Другий раз так хочеться кусочок, що ну прям капець якийсь так. Яйки десять штук взяла. Молочко, сметанка, взяла зефіру такого смачненького і дідулі купила пряників. А, ще й купила теріякі, бо в мене вже закінчився. А я його дуже люблю, то і коли м'ясо мариную, чи рибку, ну, прям дуже мені подобається цей соус. Оце, оце так, дай приїхали додому. Зустрілися. Річі, я тобі дам. Воно, <laughs> того попер туди. Річуся. Васю, Васю не трогать, він старенький. Ану, іди, Вася, ідем літнюк.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. А-а-а. У спогадах шукаю тернисті всі дороги.
Дима. Бачите, скільки снігу намело. І мете, мете пороша. Ой, яка зима хороша. Ще трошки замітає. Ну, якимись такими. Ого, дідуля добре бузок <laughs> у, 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 обсеє. Якби не спарився, та не спариться. Це такі кучугури. Кучугури.
Тихий шепіт між гіллям, вітер душу обіймає, десь за обрій, десь за хмари, кличе серце, не спиняє. Лебедині два крила в небо линуть, як зола. Там де зорі, там, де сни, ми злетіли назавжди, понад ріки, понад гори, де немає ні тривоги, там, де світло обіймає, і душа вже не блукає. Лебедині два крила в небо линуть, як зола. Там, де зорі, там, де сни. Ми
<laughs> Дідуся за п'ять хвилин вже все. Дивіться, захватив двір. Нема снігу, все. Воно. Тільки так працює.
Раніше трактористи в полі нальють у відро води, красотень. На сьогодні все.
Є образи, є пам'ять і завжди є шанс. Пам'ятайте про це. Доброго здоров'ячка всім, мирного дня, сонечка, тепла, спокою душевного, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Мене прибирає Оксана, а я відпочиваю, ледарька, що в мене дуже-дуже болить голова. Ну нічого, пройде. В архіві інстаграму скільки цікавих історій знайшла з села, коли була в селі в куми по місяцю. Скільки цікавих. Сьогодні вже не буду викладати. Почну від завтра. Сьогодні в куми померла свекруха, царство їй небесне, тому ну, якось недоречно. Всіх обняла, всім всього самого найкращого. Отдиха, передам. Я вже її передавала. Ну, передам іще раз. Київщина, привіт. Мої вітання і вам, що там у вас зі світлом? Ой, так ми тут вже тут пройшлись, нічого й не купили, і навіть устриці не з'їли, прийшли додому. А, мило ж купили, мило купили. Мило швидко так розходиться. Воно ж вінтер хворіє, очки миєш без кінця і краю, все це миєш туди-сюди, і банки вже мила нема. Туди-сюди банки мила нема. А коли миєш миючим, дуже сохнуть руки. Оце спасає оцей той кремчик. Такий хороший кремчик.
Володимир Антон, тобі гарних, тобі гарних, ці, гарно в цих окулярах. Я тільки що про це казала. Сьогодні скільки окуляр вже ж появилось, уже ж сезон. Яна там щось дивиться, я кажу, а я в цих окулярах буду і від сонця ходити, <laughs> і від зріння за таку ціну. Ні, я шучу. Дуже гарно, дуже багато гарних окуляр. За сто фунтів можна купити хороші фірмові окуляри. Ну, і дорожче можна. Гарно. Мені дуже, не то, що гарно, як естетично, мені гарно видно в них, Альоночка, так що тобі величезне дякую. Естетично то вже ладно. Мені вчора, хто дивився прямий ефір, всі казали, що я собі зробила, поновила стрілки. <laughs> Понабивала. Так що спасибо величезне, дякую просто величезне. Нема, хтось писав мені за якусь Льошу, вже не пише, видно, людина підняла, що помилилась. Ну, хоч би ж вибачилась, написала. Немає. Не звикли наші люди хахли вибачатися, не вміють вибачатися. Вміють гедоту робити і біль робити, а вибачатися не вміють. І вже розсіялось їх по всій Європі. Образила людину, вибачся, зайди. Ти ж мене образила в прямому ефірі. Зайди, скажу, я вас попутала з кимсь. У мого Льоші не може бути така Лена. А то грозилась морду набити. <laughs> І пропала. Добре хоче приєднатися гість. Ну це ж ви як батли хочете, я батли вести не вмію. Так що це я так потеревенити і все, і то ненадовго. Ні, якби зараз мене кулібаба Людмила Леонідівна визвала на батли, я б з нею вийшла, я б з нею поспілкувалась. У мене два телефони, я б старий поставила, щоб можна було плювати. А так, ну, ну що мені з вами, які батли? Я це інколи уявляю ті дні, коли я буду в Україні, в Тростянці, і ну, буде вирішуватися якесь питання, як вона себе буде вести. А потирив, а що потирив, не поняла. Потирили все, що можна було. Та й потирили.
І уявляю, це ж, ну, Тростянець місто маленьке, я приїду, всі знатимуть, піду туди, піду до адвоката, піду туди, піду сюди. Як? Не уявляю, як людина може спокійно существувати. Можна, такі безсовісні люди можуть. Такі безсовісні люди можуть все. А, отак отож, доїдаємо і варимо ми суп харчо, бо багато мене хто питав і в Інстаграм, дайте рецепт. Так от, я попереджу вас в Інстаграм, що я буду варити суп харчо. А зварю вам в прямому ефірі, щоб ви бачили. Ох, Господи, спать хочеться. Розкази ж ті слухаю. Розповіді. Ох, і розповіді цікаві. Життєві. Які вірші. Так і розповіді. Все ж життя. Да? І вірші пишуться, де беруться? Де? Ну де береться вірш? Людина придумує свого життя. Я, наприклад, можу вивчити вірш тільки той, який мені прилягає до душі. Оця жіночка, що я виклала вірш в Інстаграм, вона мені дуже подобається. І дуже подобається, як вона розповідає вірші. Вивчити я жодного не можу. Вони мені подобаються, а от я не можу. Я вже не можу так переказати, як переказує вона. Тому по-разному, розумієте? По-разному. Що її грибу. Альона, коли вже з первого, мабуть, вже й з першого лютого пройшло, треба займатися візами, а ми все не займаємось. Ну, кажуть, як відкривають, відкривають. Чим, чим раніше подаси, тим буде тяганини більше. У нас у Тані Нгуєн вона подала сестрі і племінниці, не відкрили. Так що, кажуть, треба непосредственно подавати, щоб, ну, не з запасом великого времени. Отож, во-во-во, моя киця. А що, в Єгипет теж візи. Я з братом вже, ну, буду летіти у жовтні. Уже домовилися в жовтні, вони, вони, вони на Каїр, Владивосток, Каїр. А я прямо в Шарм, а вони тоді з Каїра в Шарм-ель-Шейх перелетять. Десять днів буду бачити сестри, ой, сестричку, брата, невістку і племінницю.
Більш ніхто не, не може, нема в них фінансів. Дуже дорогий квиток, дуже. Відпочинок недорого, а квиток дуже дорого. А я теж ж не, не сонце ж дуже мені багато за всіх. Це дві сестри, і два чоловіка, і дід, і там дитинка, і ну це п'ятеро ще. Це дорого. Щастя любить тишину, ну-ну-ну, ну-ну-ну. Так і буде, так і буде, так і буде, так і буде. У мене ногті одросли, я ж покрила. Одросли. Представляєте? Що значить якісно зробила? Укріпила. Так і ніде нічого й не откололося. То зробила аби як, а тоді хто винуватий? І це ви десь зацепили. Чим зацепили? Роблять так майстри. А тепер ось хорошо. Є Ірина Бездідько хоче наслати вам повідомлення. Це, мабуть, на рахунок петиції. Дівчата, їх зараз ніхто не підписує. Зря виставляєш. Ніхто. Я, у нас хлопчик Лоза. Ой, за Владік Лоза. Я його помню маленьким, помню хорошо його родину. Боже, я разів п'ять виставляла. І що, от що я за сутки можу насобирати триста голосів? Що це за голоси для двадцяти п'яти тисяч? І жалко, мабуть, та петиція і згоріла. Раніше якось раз-раз і собрали, раз-раз і собрали. А зараз люди чи не хотять, чи роз... не вірили, чи важко зайти підписати. Боже, там мати, мабуть, я не знаю, з ума сходить, молоде дитя, чи не знаю, чи йому є двадцять п'ять. Ну, я, мабуть, разів три висилала, просила, мій під, як можу не вірити, мій підп... Ну, я вам хочу сказати, я колись просила великих блогерів, щоб виставили. Сказали, ні, у мене скидай, у мене в сторіс не приймав, у мене в сторіс скидай. Думаю, кому ти розказуєш скидай? То я не знаю як. То, що ти засираєш сторіс, називається петиціями і менше переглядів. Тоді ти попадаєш у бан і менше тебе дивляться. Ну, і думаю, більше просити нікого не буду. І то я тричі виставила, дитина і не, не насобирала. тринадцять, тринадцять триста, а треба ж двадцять п'ять. А що ж, я останнє виставила, то за сутки триста голосів собрала. Та зараз і перегляди в Інстаграм, мені не хочеться туди й виходити. По-перше, мене нічого показувати цікавого. Добрий ранок, добрий вечір, я зварила, я, ну, нема що показувати взагалі. І такі перегляди слабкі, що туди виходить взагалі? Реклам в мене немає, їх давно вже не займаюся рекламами. Тому я викладаю вірші і живу для душі.
Викладую вірші і живу для душі. Ось захотіла, вийшла, побалакала. Захотіла, виключилась і пішла. Не хочу. Захотілась в інстаграм, вийшла, щось там той. Захотіла, не вийшла. Того що, ну, а смисл? Як сорок тисяч, а дивиться, як десять, так і хорошо. А то буває і п'ять, буває і чотири, а коли буває три тисячі із сорока тисяч. Ну і нафіга він нужен? Це хто заробляє на інстаграмі, багато переглядів, хто реклами рекламує, то ніяких питань. А мені воно. Як зайцю стоп-сигнал, казав мій батько. Альона, запросить тебе? Приєднаєшся? Думаю, що тобі це не буде цікаво. Людмила. Нас... Людмила. Ні, запросить, щоб ти і я були у прямому ефірі. Щоб і тебе люди бачили. Не хочеш? Я думаю, тобі це не цікаво буде. Поняла, я тебе так нажимаю, і ти виход... зо мною тут в уголочку, ми з тобою балакаємо. Волинь, привіт. А, світла немає, ясно. Тоді дивись хоч так.